Марі Ле Пен можуть посадити за ґрати. Ультраправу французьку політикиню визнали винною у розкраданні коштів Євросоюзу. Їй загрожує чотири роки ув'язнення, два з яких умовно, а ще два під домашнім арештом з електронним браслетом. Крім того, їй заборонено обіймати виборні посади протягом п'яти років, тобто Ле Пен не зможе балотуватися на виборах президента двадцять сьомого року. Суд Франції встановив, що Ле Пен та її соратники розікрали майже три мільйона євро, які призначалися для оплати праці помічників у Європарламенті. Натомість ці гроші спрямували на діяльність партії. Вирок набуває чинності негайно, навіть у разі подання апеляції. Нагадаю, лідерка французької ультраправої партії «Національне об'єднання» відома своєю неоднозначною позицією щодо України, зате ніколи не приховувала симпатії до російського диктатора Путіна. Тож не дивно, що одним із перших висловив їй підтримку інший друг Путіна, прем'єр Угорщини Віктор Орбан, і це спровокувало хвилю критики в Європі.
Це удар особисто по Марін Ле Пен. От якщо це відверто, це удар особисто по її президентських амбіціях. Але це не вирішення питання а, протистояння у Франції між е, правими настроями, а їх складає, в принципі, е, було задано запитання перед виборами останніми, де Марін Ле Пен мала перемогти, але не перемогла.
Президент Фінляндії Олександр Стубб розповів, що американський президент Дональд Трамп цікавився, чи можна довіряти Путіну. Переговори тривали близько семи годин. За цей час президенти встигли зіграти партію в гольф, обговорили взаємовідносини, а також загарбницьку війну Росії проти України. Стубб зазначив, що для припинення вогню в Україні треба встановити дату. двадцяте квітня було б вдалим часом для повного припинення вогню без жодних умов. Це Великдень. За словами Стубба, Трамп запитав його, чи можна довіряти Путіну. Я відповів, що ні, розповів президент Фінляндії.